Доброго вечора! В ефірі новини зі Сміли від телестудії «Тясмин». На п'ятницю була запланована чергова сесія міської ради, але вона не відбулася через відсутність кворуму. Перед початком роботи 59-та сесія міської ради привітала маму-героїню Людмилу Степанівну Теліженко, яка народила та виховала п'ятеро дітей. Оплесками зустріли присутні і юних смілян, які достойно представляли наше місто на олімпіадах, конкурсах, спортивних змаганнях і здобули перемоги на обласному та всеукраїнському рівні. Талановитим юнакам та дівчатам Вадим Володимирович вручив стипендії міського голови та побажав подальших перемог у навчанні, спорті та творчості. Сама ж сесія так і не відбулася, не зібралися депутати. Присутні в сесійній залі жителі міста обурилися такій поведінці смілянських обранців. Вони дорікали, що міський голова не організував депутатів на сесію, говорили, що активісти спеціально відстежували, як, зокрема, він сам перебуває на робочому місці. Звинувачення на свою адресу депутати, які прийшли на сесію, заперечували, наголосивши, що їм люди висловили довіру, тож вони сумлінно виконують свої обов'язки. Сміляни постійно надають гуманітарну допомогу воїнам-учасникам антитерористичної операції. На передову відправляють не лише теплі речі, й амуніцію, продукти та інші потрібні армійцям речі. Щоразу з волонтерами свої листи та малюнки передають діти. Такі подарунки бійці приймають з особливою любов'ю і знаходять можливість подякувати юним доброчинцям. Смілянські школярі були дуже вражені і приємно здивовані, коли із зони АТО отримали відеоподяку. Матеріал з передової для наступного сюжету нам принесли з гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора. Малюнки та листи від учнів школи номер 6 та гімназії смілянин-волонтер Віктор Степанович Овчаренко вручив бійцям одного з військових підрозділів.
Вручаємо дитячі малюнки і письма з дорогою душою від наших дітей. Будь ласка, прийміть ці письма.
Ми вам дуже вдячні.
Гімназисти на передову передали ще й обереги та прапор зі своїми побажаннями воїнам берегти себе і перемагати.
Щоб ви дійшли, ну, як мінімум, до кордонів нашої країни з перемогою, живі і здорові.
Ми завжди тільки за.
Гімназисти впевнені, що зігрітий теплом їх рук і сердець прапор служитиме військовим як оберіг і символ військової честі, доблесті, слави і єдності країни. Відео від військових ще більше підсилює бажання школярів надавати посильну допомогу бійцям, серед яких є і колишні учні гімназії та інших шкіл міста.
Боже, дай сили їм у
Ким бути і яку професію обрати? Ці питання хвилюють кожного випускника. І чим ближче до закінчення навчального року, тим вони актуальніші. Найбільш ефективний спосіб обрати професію – побачити її на власні очі та поспілкуватися з фахівцем. Таку можливість надає молоді щорічна акція «Випускник». Традиційно поринути у світ робітничих професій можна було у міському будинку культури. Для учнів випускних класів управління освіти, молоді та спорту спільно з центром зайнятості провели щорічну акцію «Випускник 2015». Її доповнив інтерактивний захід «Калейдоскоп професій» для шкільної молоді міста та району. Представники різних навчальних закладів презентували переваги навчання за відповідним фахом. Школярам розповіли про напрямки роботи, окреслили переваги навчання у тому чи іншому закладі. У інтерактивний спосіб організатори акції популяризували передусім робітничі професії і допомагали молоді визначитися з їх обранням. Акцент на робітничі спеціальності був не випадковим, адже саме вони нині в дефіциті, а підприємства різних форм власності чекають саме робітників. Цьогорічну ярмарку супроводжувала акція «Випускник». У ній взяли участь команди зі шкіл номер 5 та 6. Учні змагалися в знаннях робітничих професій, демонстрували найпопулярніші професії пантомімами, колективно малювали спецодяг робітників різних спеціальностей та вивчали професійний алфавіт. Команди показували точність та вправність, швидкість, кмітливість та знання особливостей різних робітничих професій. Несміливий перший сніг учора нагадав, що вже за кілька днів розпочнеться зима. Тож час попрощатися з осінню. Золотій порі у школі номер 3 колегіумі присвятили бал. Яскравий, поетичний, щедрий та казково прекрасний, як сама осінь. Запрошення на бал отримали і ми. Свято прощання з осінню особливо полюбляють наймолодші учні. У нашому випадку це другокласники. Для дітей воно цікаве передусім тим, що можна перетворитися на кумедних лісових звіряток і опинитися у казці. Ось і цього разу діти разом з учителькою Ольгою Зацаринною придумали свою казкову історію, в якій звірятка прийшли у гості у школу. Свято прощання з осінню стало своєрідною презентацією дитячої творчості, адже в усьому відчувався дотик маленьких пальчиків та фантазії розумних голівок. Так, декораціями лісової галявини слугували учнівські саморобки, грибочки аплікації із природних матеріалів та круп. Усі присутні охоче переглянули виставу дитячого лялькового театру. Для гостей діти підготували ще багато інших цікавинок. Наприклад, створили танцювальні композиції, відгадали безліч загадок, читали власні вірші. Не обійшлося без ігор та розваг. Щедрими були столи достатку. Із кошиків посміхалися запашні яблука, а любителів солодкого приваблювала солодка хатинка-медівник. Окрім всього, свято можна назвати ще й звітом, адже другокласники показали, що добре вивчили прикмети осені, знають особливості кожного осіннього місяця. Вони продемонстрували свої артистичні здібності, гарне мовлення, логічне мислення. Дали чудовий урок дружби, поваги один до одного і гармонії людини з природою. І, звичайно, подякували педагогам та батькам за допомогу в проведенні свята.
75 років відзначила школа номер 2. Ювілей цього навчального закладу зібрав багато гостей. Випускники, колишні та нинішні педагоги, друзі ділилися спогадами, згадували курйозні випадки та дитячі пустощі. Дякували вчителям за чудові роки шкільного життя, цікаві та змістовні уроки, мудрі вчительські поради, любов та турботу. На святі у дружної шкільної родини побували і наші кореспонденти. Нинішнє покоління школи номер 2 продовжує кращі традиції своїх попередників, які, починаючи з 1939 року, створювали цей заклад, розвивали, примножували його здобутки.
Я люблю школу, стараюся, щоб в ній було краще. От роблю, що можу, і закликаю всіх вас, і учнів, і тих, хто закінчив, не забувати школу, любити школу і примножувати славу рідної школи.
У ювілейний день народження у святковій залі відбувся своєрідний екскурс в історію та подорож сучасністю. Шановних гостей запросили знову сісти за парти, стати перед шкільною громадою і пригадати найбільш пам'ятне та зворушливе.
Тут працює чудовий творчий колектив. І від кожного вчителя, від когось більше, від кого менше, але я брав ту крапельку, ті почуття і бажання, які дійсно допомагали мені ставати директором. Тому я і сьогодні хотів би побажати всьому творчому колективу творчої наснаги, ніколи не зупинятись на досягненні, тому що дійсно школа номер 2 завжди була чудовим родинним колективом.
Із вдячністю згадали усіх, хто вписав свою сторінку у біографію школи. Колектив пишається своїми директорами та їх заступниками, ветеранами педагогічної праці, випускниками, колишніми учнями, а нині колегами-вчителями, батьками, усіма, хто так чи інакше пов'язав своє життя із цим навчальним закладом. Випускники школи номер 2 є серед керівників нашого міста, місцевих журналістів та інших відомих і знаних людей.
9-10 клас я навчався саме в другій школі. Про що в мене залишилися самі приємні спогади. Нічого абсолютно негативного не пам'ятаю. Школою дійсно керував тоді Натальченко Микола Данилович. Це дійсно була людина, яка створювала таку, знаєте, домашню атмосферу.
Колектив ювіляр привітала міська влада, колеги з управління освіти, молоді, фізичної культури та спорту, інших відділів та служб, які плідно співпрацюють зі школою. Гості прийшли з подарунками, поповнили матеріальну базу школи, передали цінні експонати в музей, говорили про плани і перспективи. Із словами подяки та найкращими побажаннями звернулася до присутніх директор Тетяна Козубенко, яка нещодавно очолила школу номер 2.
Школа – це живий організм, І в свої 75 вона стала досить сильною, мудрою, пройшла багато перешкод, пережила багато різних подій. Та вона жива і живе далі, набравши досвіду від кожної людини, яка тут працювала.
Школу номер 2 називають школою довіри та життєтворчості. Нині вона відкриває нові імена і таланти, виховує переможців та призерів. Тут створено простір для самореалізації дітей, впроваджують інноваційні форми роботи, діють соціально-психологічний театр, волонтерський загін, клуби за інтересами та багато іншого, що дозволяє зробити шкільне життя цікавим, змістовним та незабутнім. На сьогодні це вся інформація. Більше новин дізнавайтесь на сайті smilamedia.org.ua. Гарних вам вихідних і вдалого уже зимового робочого тижня. До зустрічі наступної суботи.